Добрий день. Сьогодні в нас чергова презентація, і сьогодні ми заходимо в наступну базову декаду. І ця базова декада, вона буде незвичайною, тому що вона буде підготовчою до нашого триместру. Триместр базової декади починається 19 березня. Отже, в нас до наступного, ну, скажімо так, до наступного періоду, в якому ми працюємо як майстри базової декади, лишилося всього 2 декади. Здається, це багато, 21 день, але з іншого боку, це всього 21 день. Якщо з погляду вічності, <laughs> а якщо з погляду нашого переходу, то це може відбутися от раз, і ми вже там, ми в парадигмі творення. І сьогодні вітаю всіх, хто відчув цей момент, момент синергії, взаємодії, момент зміни якості, зміни якості нашого сприйняття. Тому що наші парадигми – це якість нашого сприйняття. А наше сприйняття залежить на 100% від якості нашого внутрішнього стану. Отже, ласкаво просимо в декаду сталого розвитку. Привіт, Леля!
Привіт, <laughs> світ.
Привіт, світ! Починається синергія, і тепер слово передається Лиліт.
О!
Так.
Дуже неочікувано.
Абсолютно очікувано. Ну, як, звикай, <laughs> Лиліт, звикай. Сьогодні синергія, сьогодні ми разом. І отже, питання на засипку. Що таке базова декада Української академії сталого розвитку?
Базова декада – це територія самопізнання, самовдосконалення, самоствердження, самозарадження, самозаряджання, самопідтвердження. І там, де з тобою є ще ті, з якими ти на одній із села. <laughs> Ось так. Я тебе не чую.
Ура!
О.
Так, тому що в мене виключений мікрофон.
Так.
<laughs> Я на всяк випадок. Отже, хто ще не зайшов в базову декаду, у вас є шанс. Це поки в нас ще не дуже тісно в базовій декаді. Тому що коли швидкість обертів наших буде збільшена, зайти в базову декаду буде важче. Сьогодні поки що ми рухаємося повільно, дуже повільно. І тому, та, як для кого, да? <laughs> Цей такий рух.
Так, так. Ну, відносно до чого?
<laughs> Тобто, поки що базова декада відкрита для всіх.
<laughs>
Ну, власне, базова декада відкрита для всіх, але так як я почала говорити про триместр, то так само триместр він відкритий для всіх. Тобто, якщо є бажання, натхнення, зрівноважити себе і перестати чіплятися за світ, то є шанс, от якраз ще 21 день, ще 2 декади до входження в триместр. Тому дуже раджу зайти зараз. Це буде простіше. Простіше, власне, цих 20-21 день – це для того, щоб підготувати себе до такої повноцінної, якісної праці в триместрі.
Мгм.
Ну, а зайдемо в триместр, там якби доля, вона покаже, як бути на шляху і бути на прямому шляху. Тому що прямий шлях, він самий короткий, але він потребує чіткості наміру і Розуміння себе. Перш за все, розуміння себе і розуміння, куди я йду. Тому так, тому ми рухаємося в напрямку сталого розвитку, сталого, зрівноваженого, коли ми обираємо такий спосіб життя, яким би хотіли, щоб жили наші діти, наші нащадки, і жили не один рік, не одне покоління, а могли передати цей спосіб життя наступним поколінням. І це би було для планети Земля великою радістю і натхненням, і звільненням від того безладу і невігластва, який ми сьогодні маємо на нашій чудовій, прекрасній, голубій, люблячій планеті. Тому, ну, не можу сказати, що з легким серцем це кажу, тому що, але я в це вірю. Я в це вірю і знаю, що так буде. Правда, Ліліт?
Бо так і є, і так було завжди.
Окей. Тоді наразі вимикаємо запис, запрошуємо до нашої групи «Базова декада сталого розвитку» і на наш острів, острів Української академії сталого розвитку, де збираються люди самозарадні, які знають, якою має бути Україна і яким має бути світ. І хай так буде.